Ой, друзі, ви чуєте, літо вже закінчується.
І що тепер? Канікули закінчилися?
Так, завтра ми йдемо в садочок і зараз середню групу.
Ой-ой, а що брати з собою? Я ще нічого не зібрав. Давайте, коли зберемо рюкзаки, зустрінемося на цій же поляні.
Так, спочатку фарби. Сон малювати е, сонечко і квіточки.
А я вже поклав кольорові олівці, без них ніяк.
Альбом для малювання. Ось він. Інакше де ми будемо творити наші шедеври?
А я візьму пластилін, зроблю з нього великий торт для вас усіх.
Тож з пластилін
Ще потрібно розмальовки.
Ой, я бачу в мене вдома з динозаврами.
Ось, тепер ми всі готові.
у садочку буде весело.
А ще ми дізнаємось багато нового.
Ура! Хай швидше настане ранок.